Телеведуча Леся Нікітюк, яка лише менше тижня тому заявила про свою вагітність, народила сина. Леся приховувала свою вагітність до останнього і вирішила це розповісти тільки коли вже народила. Але і про народження синочка вона розповіла лише згодом, через кілька днів після інформації про саму вагітність. Леся сказала, що синочка вона народила в одному з пологових будинків в Києві. До речі, син народився п'ятнадцятого червня. Про це заявляють інсайдери, про це сказав і хлопець Лесі Дмитро Бабчук, який зустрів кохану і новонародженого малюка з букетом квітів і на шикарному авто. Більше подробиць про дитину офіційно немає, так само, як і немає інформації щодо того, чи одружились офіційно Дмитро і Леся, чи вони продовжують жити у цивільному шлюбі. І, до речі, таке практикують багато пар, і дітям свідоцтво при народженні а, одразу просто вписують прізвище батька і все. Нагадаю, що Леся і Дмитро вже разом більше півтора року, і до цього Нікітюк була у довгих стосунках з чоловіком, який був її сусідом, але згодом вони все ж таки а, припинили ці стосунки, і телеведуча була у пошуках другої половинки. Також Леся Нікітюк неодноразово в інтерв'ю заявляла, що хоче стати мамою. І нарешті ця мрія збулась.